Так, друзі, всім привіт. Коротше, лошара не то слово. Не взяв з собою повербанк, зато взяв шнур. А такий був впевнений, що я <laughs> взяв з собою этот повербанк. Осталося 37% заряду. Подивимося. Наскільки хватить, настільки і хватить. Щоб ви понімали. І походу я знімав в тому форматі, в якому планував зараз знімати. А перед этим знімав в тому форматі. Ну, коротше, не тому, що планував. Ну, щось я, як завжди, натупив. Ну, покататися по центру нам хватить. Повербанка, дивіться, який тут двіж Париж. Це така черга. Кстати, он щось продається тут. Дивіться, яка це черга, напевно, зробити фотку. Ну, ми зараз їх об'їдемо, бо там і музон вала. Кстати, он можна похавати якісь солодощі. Ми об'їдемо. І ще он. Коротше, сьогодні як? Для дітей лафа, да? Там, наверное, в приміщенні этот Ніколай. Миколай, кажу Ніколай. <laughs> Ніколай. Йохане, це ляпає язиком. Миколай. Ага, вони з цієї сторони закрили, щоб ніхто не прорвався без черги. Святий Миколай. <laughs> А я Ніколай, да. Ніколай то другий. Миколай другий. О, жесть. Так, лілея. Опачки. Мені нравиться оформлення мені зелено, тут так прикольно. Давайте вже до білої альтанки, так як ми вже сюди приїхали. Взагалі там до самого Нового року всякі розписані процедури ці. Так що сьогодні я вже не зніму 100%, наверное, этого обзора на харчі. Начнем их уже на следующей неделе. Да, так лохануться поїхати в центр. Одне, що ми доїхали, получається, з Половок до Білої альтанки за 50 хвилин, якщо я не помиляюсь, там у мене Ну хорошо, що холодно, бо вже батарейка сіла. Це просто що прохладно. І у нас ще 30 з чим-то заряду. О, котельні парують. Чи димлять, кажу, парують, он, бачите? На леваді. Джик-джик-джик і на Подолі працюють. Да, туманно, конечно. Не ух ти. Так, ну що, погнали. Так що там десь в будь-який прекрасний момент можете потухнути. Я з вами, може, не попрощаюсь, то в мене батарея. Воно ще ж говорю, 37%, центр ми вкатаємо. Це по-любому, до гадалки не ходи. Я думаю, може, навіть до Зигіна доїдемо.
Сирок нарізаний, знаєш, який.
Я просто поміняв повербанк і той, що здоровий на 40 Вт, забрав, так більше ним користуватися, а на этот. Так, ну не буде под'їжджати, там музон. Так не хочеться ці авторські права перероблювати. А той, що на 10 тисяч ватт, чи як воно там. Я той, що завжди з собою беру, на його місце поставив. Того я забувся взяти, походу. Вон сидить той Микола.
А то ще велосипед Полтаву.
Блін, не хочу запиратись туди, ну ви поняли. Він там сидить і ж там якийсь двіж поріж. А, вон, ні. Чи то этот. Короче, я не шарю вообще в цій темі. Трошки підтягнете, поставите на паузу. Я не хочу велик зараз піднімати на это, на поверхню.
Зараз трошки. Тут цілі указані. Вон він сидить. Всі либляться. На шарка можна подивитися, бачите? Поставити на паузу.
Він мене побачив. Почекай, показати тобі.
А тут security, да, якийсь сидить і щось. Як ти відповідаєш правильно, пропуска, да? Все, ви поняли, движняк який тут. Поставити на паузу, підтягнете, побачите Миколайчика, якщо захочете. <laughs> Мені просто це вообще щас. Я ж в такому возрасті, мені це вообще не цікаво. Кстати, хіба не заборонені такі які мероприятия? В час війни, як ви думаєте, такі зборища? Так, це не этот, не мій знакомий. Не видно. Машина похожа, но не знаю. Ні, другий чувак вийшов. Ще ті затоніровані стекла, нічого не видно, хто там за рулем сидить. Це тут музон. А, тут музон. Щиро дякую. Це за донатик, якщо що. Задонатить.
Як довго похожу, нога.
І оце він буде до 7 часов, походу, приймати дітей. Це жесть, звісно.
Та вона у нас.
Сразу в Інстаграм, тикток, куча відео, фотографії. Одні ті самі, в усіх одинакові.
Вчора наряжала.
Це як завжди. Ні, на йолочку, звісно, цікавіше було б заїхати. Вона на вулиці, можна було коня десь пристібнути, взяти камеру в руці, трошки пройтись.
Та завжди йдуть вперед.
А тут бачите, щоб попасти туди всередину, треба очередяку якусь відстояти.
Кстати, з понеділка це в нас виходить Посад і Велмарт. У них по понеділках акції появляються. Тобто нові.
Вони висадиш уже до себе там.
АТБ середа. Це кого цікавить. АТБ середа, а Сільпо четвер. Тобто акції міняються в ці дні, кожного супермаркета по-різному. Ну, я замітив, що Велмарт і Посад по понеділках.
Так, ну нормально.
Так, два переходи я не встаю. Не вставав. Де Юровська тут бродила останній раз, як ми проїжджали. То вона, кстати, я роздивився і в той юбці вела новини ввечері. Ну, знімали днем, а чи як вони там знімають. А шурувала вона вже додому в обід. Півдня поробила, да? Блін, думаю, що не то, я водички не попив, таке пересох. Ну ладно. Щоб в туалет не захотілося раніше времени. А я сотовас відключив, поліз шукати, думаю, де цей повербанк. Нахожу шнур, а потім вспоминаю, де він в мене лежав, що я його завтикав. Да, ну нічого. Було б обідніше, якби батарея була наполовину заряджена, то б уже контент би закончився, скінчився. Так, третій переход. Зьобру я не встав. До театру Гоголя не будемо під'їздити, нема там ніяких вистав. Так, все, літні тераси, гаймовер. Порозбирали. Основне, це, мабуть, буде зимувати.
Якби не Каменка, я б, може, по центру б їхав. Так, тихо, музон, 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 музон. Так, ну скрипка авторських прав, по ідеї, не должна мені бахнуть. Тим более секунда. Ми вже проїжджали біля Скрипаля, кажуть. Так. А що тут генератор работа, непонятно. Тут що? Тут якась черга, що відключили? Непонятно. Ну що, друзі, давайте потихеньку до Зигіна, я думаю, заряда хватить. Доїдемо. Потихеньку. Ого, це тут мої колеги, дивіться, три аж стоїть. Дивіться мій этот зараз. Ось, дивіться, я в двох дивіться, в штанах то не прохладно. Кстати, можна мені отак, як буде ще холодніше, смотрите. Оп. О, і отак. Так що мені не треба тих балаклав, то там. О, все. Всім привіт. Кого не бачу. О, капелюха натягну на вухо. Ой-ой-ой, все, друзі. О, все, шмуркнувся смачно. Сорбонув. Так, ну що, дерева хтось заказав уже по 25 косарей. В честь себе. Так що в мене ця курточка прикольна тим, бо, по-перше, вона легка. По-друге, можна отак і натягнути по самі очі. Як буде морозець там побільше, ну сьогодні 0, може вже один тепла. То будемо маскируватися таким макаром. Тільки штанішки ж я одіну ті з начосом Nike. Вони старі, но вони прикольні. Якраз для прохолодних велопрогулянок те, що треба. Що, давайте через лато місто нирнем. Да, тут якась черга, он вторий вже генератор працює. Пахне этим. Отой жарену кукурузу, як там, попкорн. Штирь попкорну.
Черги нема. А, так її нема в продажі чи що? Там сосалки ті продають, їх треба запрещати. Понатикували цих сосалок для курива, поняли? А ось попкорн тут походу штирить. Да. Ціни. Самый маленький стакан 60, самый здоровий стакан 90. А там ще три між ними 70, 80, ні, два між ними. 4 стаканюри, поняли? Разных калібрів. Ой. Так, тут держиморди у нас засідають. Частина з них штани протирає. О, пікнічок люди устроїли, хопочки з бухлішком. Чи ні? Пікнічок маленький. Піца на дрова. Давайте так, джик. Бірхаус, це така як на Алмазна. <clears throat> Хто помне, була Берізка колись. Кафе Берізка. Літом би так не проїхав, бо був би тут двіжняк. Коротше, щось я в центрі не побачив глінтвейна. Вроді ж неділя. Не знаю, може ще будуть пізніше продавати. Ну, в смислі, туди, ближе до Нового року. Нового року. Бачите, як мало людей, всі ближе туди, до білої альтанки. В описі напишу, навірно, яка серія, в якому форматі. А може хтось захоче зрівнити. Так, вийду не по правій стороні. Там веселіше. Дивіться, якби не оце, було взагалі в центрі прикольно. Якби не артучилище обшарпане. Так, ідемо за цими кінтами.
Вау.
100% спиздив по-любому.
Так, накатався Нісанчик, да? Чи що? Поламався. Неприятна ситуація, неприятна. Я тоже катаюсь, даже насоса не взяв. Ні насоса, ні камери. Ключики взяв, там, що в цьому рюкзакі валяються, три ключика там, таких самих необхідних. А так, що в мене той набор ключів такий тяжеловатий в другому рюкзаку. Тут ще з цим я так не підготувався. Одне, що я можу, якщо що, на рогаче поїхати. Кошелёк є, телефон є, в принципі. Так, а що ж? Що у нас тут по проценту? О, 9%. Ну, це, друзі, давайте їх повністю доб'ємо. Ви зараз виключитесь десь, я думаю, до Зигіна, може, дотягнемо. Якраз нормально. Ох, і тарахтять.